3 доби здригалася земля під Маріуполем. Гатили з усього, що було. Бойовики застосовували від 152-го калібру до БМ-21 «Град». Гуркіт розривів снарядів було добре чути у самому місті. Сьогодні перший день, коли проросійські найманці знизили активність, але без стрілецьких сутичок не минулося. З-під Маріуполя повернувся Яків Носков.
Морські піхотинці оглядають власні позиції. Протягом усієї ночі по них гатили з усіх видів забороненої зброї. Мінські домовленості тут виконує лише українська армія.
Ну, під час обстрілу бліндаж трошки ходив, балки підскакували, земля, кажуть, на голову сипалася. Ну нічого, ми вистоїмо.
Лом показує свій бліндаж. Укриття витримало, хоча 122-гі снаряди засипали усе навколо. Морські піхотинці кажуть, терористи гатять з Коминтернового, куди напередодні росіяни перекинули безліч важкої артилерії.
Прибув новий гумконвой, і після цього зразу активізувалися дії сепаратистів з важкого озброєння, мінометів і ствольної артилерії калібру 152-122 мм.
Спочатку стрілкотня, стрілецька зброя, а тоді починають вже більш артилерія, там, ствольна, може бути. Після того, ну, прикриваються, там відходи, приходи людей.
Тактику бойовиків українські військові вже вивчили. За минулу добу наші позиції тут накривали у районі Водяного, Чермалика та Лебединського. Одночасно росіяни запустили фейк. Нібито так звані ополченці почали стріляти тільки коли наші бійці підступно захопили Пікузи, колишнє Комінтернове, що суперечить мінським домовленостям. Ми вирішили перевірити, наскільки це відповідає дійсності. Оце пряма дорога на Комінтернове. Далі наших опорників вже немає. Попри постійні обстріли, наші хлопці стійко тримаються на своїх позиціях.
Українські морські піхотинці, як власне і інші сили та засоби, які задіяні у проведенні антитерористичної операції, не змінювали лінію оборони ані вчора, ані сьогодні. І не тривають бої за населений пункт Пікузи. Тривають з боку, в тому числі і цього населеного пункту, масовані, інтенсивні, прицільні і практично цілодобові обстріли військ, які задіяні у проведенні антитерористичної операції.
Морські піхотинці підсилюють оборону та проводять ротацію. Від обстрілів з боку Комінтернового потерпають усі, але стоять.
Ворог інтенсивно почав використовувати як самохідні артилерійські установки, так почали застосовувати реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», в тому числі і в райони населених пунктів, таких як Талаківка та Сартана.
Попри шалені обстріли, морська піхота тримається. Своїх позицій тут не здають, але й уперед. На Комінтернове, звідки працюють терористи, не просуваються. Чекають єдиного.
Був би наказ, зайшли б.
Яків Носков, Андрій Хуповка, з Приазов'я, спецкор 2+2.